Якраз момент.
Мега піранья. Ого. Чиста джерельна вода.
Та, що стікає з кладбища і, протікаючи по срібних зубах, очищається краще в рази.
Як це називається? Гомофільтрація.
Ми приїхали на Київщину, місце злиття двох річок. Річки Рось, яка прямо перед вами, і річка Раставиця. П'ятниця, 18 травня. Яке травня, бляха, березня. 18 березня, село Пилипче, Білоцерківський район. Я збрехав, не п'ятниця, а субота. І не 18, а 19 число. П'ятниця була вчора, ми просто недавно прокинулися.
And yeah, yeah, God looks baked. Yeah, yeah, God smells good.
Їдемо в Олександрію.
Yeah, yeah, yeah. What if God smoked cannabis?
Завітали до Олександрії в Білій Церкві.
Some of us drove a tie-dyed microbus, and he subscribes to Rolling Stone. When God made this place, in the beginning, did he plant any seeds? Or did he put them there for Adam and Eve? So they
То ви в Яблунівський ліс їдете?
Да. Ми не їдемо, ми йдемо.
Хлопці, там у Яблунівському лісі повтікали тюремщики, три чи що, і то ганяють.
Ой, дивіться,
ой, дивіться, зараз такий нерівний час. Не ровен час.
Він везде рівний, це так по телевізору говорять.
Я не телевізор, я чую, що люди кажуть в автобусі.
А люди це сплетні, це не треба взагалі слухати.
Ні, Це правда.
тут не скажеш для всіх. У нас хорошо,
це правда, там три тюремщики було, а чи вони є там, чи нема, я не знаю. Дикі кабанів там повно.
Є кабани навіть?
Да?
Клас.
Там повно диких кабанів. Там побачите порито. Ось потуліться трошки того.
А, втулимося. Потулився.
Вова, тобі сипать, Вовчик?
Я левша. Я если сяду тут, я буду тобі рукою мешать.
На, це ложки. Воно хліб, сину, ріж.
Балує бабу вас.
То ми тут в місті ж такого не їмо.
Розбавила.
Ну, рідкість.
Ну, це да, це така.
Капусти положить вам на тарілку кислої.
А де ж там?
Дякую.
Дивіться, дивіться, діти, дивіться. Баба предлагає, ви як хочете. Так, чай заварить з м'яти вам з того, з липи.
Ні-ні, нам відсипати просто. Ми заваримо в лісі.
А, ну поїжте, тоді я вам кульочок відсиплю. І того, і того. Добре, їжте.
Приятного аппетита.
Десь в мене тут був, мабуть, козу прив'язаний.
Це меліса чи що? Схоже.
Та руки витерти, щось десь цей. Вже після.
Листя є.
То бабуля молода? Да.
Листя є.
Така именно, да, колоритна.
Сорочка.
Ну, щасливо, хлопці.
Для утепления.
Дякую, дякую.
Сейчас поки сонечко не це.
Дякуємо вам за смачнющий капуснячок.
Да.
Так, і кашка теж дуже
Смачний,
Наїлися, спасибо.
смачна була.
недосоляний.
А от дуже смачний.
Ну, щасливо, хлопці.
Степа, пока. Всего доброго.
До побачення.
Пока. Щасливо вам. Баба жде в любу минуту.
Добре, добре.
Померзнете, бігом додому. Фонарики є?
Є.
Да.
Трохи є.
Перев'янеш мені цю херню на бік.
Рухаємося в напрямку лісу, де з осені живуть три зека із дикими кабанами. Подейкують, що там небезпечно. Але якщо слухати всіх підряд і скрізь, то скрізь небезпечно. Сидіть вдома і нікуди не ходіть. Нащо вам зайві турботи? Пахне як в селі.
Ну, замок є.
Залишки минулого. І пусто. От то ліс.
Я?
А да.
Ідемо. І от, щоб ви бачили, отакий у нас березень зустрічає. Куди ми йдемо? Не кабани так сруть.
Хтось тут добротно порив.
Це на всю ніч горіло. Шукаємо місце, де зупинитись. Навколо сніг, хащі. Щось тут риють, якісь тваринки. Сонечко скоро буде сідати, потрібно поквапитись, аби не збирати табір в темряві. Бачиш?
Що це вони? Хто і що шукали?
Шукали їсти щось.
Добре, якщо зайчик. Тут ми вирішили поставити свій табір, який ми зараз покажемо, яким чином будемо мутити.
Тут лежало.
Після кількох годин важкої і клопіткої праці досягнуто такого результату. Іван Бобер
Іван Бобер.
плотину тут наплів.
Я костер.
Хлопці наносили кори замість каріматиків.
Фаєр-шоу.
Сонечко сідає.
Але нам уже буде тепло.
Табір приблизно набув такого вже вигляду. По ходу діла будемо вдосконалювати. Але
У нас однокомнатна квартира.
краще, ніж в бомжів. Ви ж там замерзнете. Звірі дикі з'їдять.
Щось з'їдобне.
Ріж, надвоє.
Бери ще пакетик.
Бля. Дуже близько, сука, до костра.
Працювали, можна і попоїсти.
Смітничок. Хтось організовував.
Там є лежить.
А я так розумію, теж смітничок?
Та щось схоже.
А? Лукет?
О, данке. Бля, паштет бомба.
А ну-ка, протяни цей.
Він вперше міряє на собі спальник.
Що? Назад цей.
Це визначна подія.
Воно не тянеться.
Він тебе сьогодні вночі буде гріти,
Я щоб ти на щось вперся.
Ну я ось що.
обіймати.
Ось.
І ти полюбиш спати в спальнику.
Тяни.
Ще таке.
Я в ньому хоч не замерзну.
Полюбиш?
Ти спочатку поспи, а потім розкажеш <laughs> завтра.
Та ні, буде нормально. Спати удобно тобі не буде.
А удобно це все мелочі.
Ваня готує гречку.
Я вже приготував гречку.
О, ми всі йому за це вдячні.
Осталось її тільки з'їсти.
Ай, краса, покажи ще цим ножом.
Чек.
Клас.
Мисливський ніж.
Мисливський.
А хлібчик заїдаєш? З цибулькою. Дайте цибульки, Володя.
На. Це тобі не сага і якийсь там ігрокот.
Да? Під сало.
Це настояща дискотека. Тут, блін.
Я не знаю, видно чи не видно.
Трошки вище візьми.
Але цей місяць, йолки-палки. Добрий ранок.
Ранок добрий.
Яка година?
Шоста.
6:00, десь так, як і говорили.
Сейчас я точніше скажу.
Я жодного разу не замерз, насправді. Взагалі.
О, я, походу, телефон виробив сракою.
Ой.
Поки спав на ньому.
З ніч пішов сніжок.
Присипало. Як виявилось, у нас тут невеличка щілина, і сусіда присипало. З чого він прокинувся трошки раніше.
6:10.
6:10. Будемо снідати, щось думати, робити. Чаї ганяти, думати про шашличок.
Нікуди поки що не спішити.
Покажи вже сніжок людям. Я потру.
Якось так. Брудні носочки назад.
Вам тоже? Все хотят. Тим ножом не дуже удобно різати хліб.
Не знаю, я вчера пробовал более-менее. Пережить можно.
Шерстяні носочки рятують у мінусову погоду.
Копайте.
Воно висить туалетка бумага, візьми той ножик.
Коли другі потні мокрі сохнуть.
Потом.
Так, що? А сьогодні, до речі, 20 число, неділя.
А не 19, вчора 18 ти казав.
Я перепутав.
Да.
То була п'ятниця 18.
Може, можна брехати, що не дня було.
Вот. І сьогодні день починає бути довшим ночі. Весняне рівнодення.
Равноденнє. Щось знають.
Пісня називається «Костер». Жиза, блін, да?
Чертовка, да? Да. А що нам, геологам? Це наша жизнь геологовая такая.
Це ж Женя розказував, що тут зимою знайшли двох чуваків мертвими. І з ними, коротше, кілограм 30 тротіла.
Нормально.
Ага.
Геологи, бля.
Геологи. Сніжок ще йде. Перегинай.
Якщо не хочете вчадіти, да, то чистите кору.
Більше це від снігу, звісно, делаю.
Але ти заодно дуже хорошо зробиш по поводу кори оцей прикол, воно не буде тоді смердіти сильно.
Пора додому. Просмерділись, нажерлись, відпочили. Шукаємо дорогу назад.